Одне із завдань школи – допомогти дитині обрати професію та шлях у житті. Саме для того, аби ознайомити випускників із різними системами освіти, у школі ліцею номер сім проводять презентації навчальних закладів. Цього разу учнів та вчителів здивував своїм виступом голландський лектор Марк Кіеренс, емоційний та розкутий викладач менеджменту.
Say, "Mom, what's it like to be a manager?" And she's gonna go, <laughs> I tend to be uh, more serious than some of my other colleagues.
Я можу бути серйозним, коли це насправді потрібно, проте я вважаю, що викладати матеріал краще з гумором.
Um, uh, this is kind of my style also of teaching, because that's what they would expect, right?
Презентація проходила винятково англійською. Ліцеїстів можливість практичного застосування знань не злякала. До того ж, навчання іноземців у Ханзе відбувається переважно цією мовою.
And then using the video as how they were gonna present information. Your English has to be at a very specific level, uh, whether it's I E L T S or TOEFL or Cambridge that you take.
Ваша англійська має бути на високому рівні, адже у нас навчаються студенти тисячі національностей з усіх куточків світу, тому англійська – основна мова викладання.
Uh, we're very strict on the level of English.
Всі повинні мати однаковий рівень знання для якісного навчання.
As the video told you, we have students, one hundred nationalities, about fifty-two different languages.
І я хочу зазначити, українські абітурієнти мають дуже гарні знання, тож подякуйте вашим викладачам.
Українців у Ханзе поважають не тільки за гарні знання, а й за працелюбність та наполегливість. За кордон їдуть, як правило, найкращі. Дехто з ліцеїстів теж роздумує над цим.
Я завжди мріяла е, навчатися за кордоном е, в європейських країнах, і мені дуже сподобалася сама презентація, розповіді від носія мови про цей університет. І мені дуже сподобалось, е, як саме проводилась ця презентація, тому що все було не, не якось трагічно і про стільки про ціни, і про навчання, а саме як будуть проводитися уроки, що ти будеш там робити. Тобто це було дуже цікаво.
Одна із основних переваг університету – практичні підходи до навчання.
And much of the work you do
Група студентів ділиться на підгрупи по чотири-шість осіб. Викладач дає їм практичний проект і
До свидания. Well, for a little while.
студенти досліджують проблему і видають результат.
In other words, we give you a problem.
Ми не сидимо чотири роки за партами.
If uh, any uh, form of electronic media that might be able to help you do a little bit of research, excuse me while I jump on my smartphone,
На третьому курсі ви матимете змогу поїхати в іншу країну на навчання та оплачувану практику, а перед випуском попрацювати в реальній компанії. Там вам дадуть практичний проект, виконання якого і стане вашою дипломною роботою.
right? Wikipedia?
Для української вищої освіти такий підхід у новинку, але саме він дозволяє підготувати спеціалістів, які готові ставати до роботи.
После того, как ты, например, проучился четыре года, и ты пришел, и ты не знаешь, что делать. А так тебя уже с третьего, с четвертого курса готовят к взрослой жизни. То есть ты уже морально, ты как, ты как бриллиантик такой, тебя уже все обгранили тебя, все хорошо.
Ще під час навчання тридцяти відсоткам випускників пропонують роботу одразу ж після практики або стажування. Для того, аби утримати перспективних молодих спеціалістів в Україні, уряд Нідерландів надає іноземцям річне безвізове проживання. Усі ці переваги переманюють наших у закордонні виші. Задоволення, звісно, не з дешевих, проте і дивіденди від нього чималі. Олена Накорнєєва, Ігор Климчук для телевізійних новин Вінниччини.